Привіт! Тож перше відео такого формату буде про моє волосся. І перший продукт, який наношу перед сушінням волосся, це незмиваючий кондиціонер. Далі термозахист. До речі, цей термозахист мені поклали в подарунок до мого новенького фену. Ми збираємось у міні-відпустку, тож мені потрібен був компактний, але досить потужний для мого волосся. Зараз разом з вами якраз і протестую його. І перше, що я зробила, це гарненько просушила корінь волосся. Далі за допомогою моєї улюбленої розчіски просушую довжину. Це все я роблю на найвищому температурному режимі. Тут я захотіла похвалитися своєю гривою. Вмикаю холодне повітря і повторюю всі ті ж маніпуляції. Спочатку корінь волосся, а далі по довжині. А зараз я трішки в шоці, тому що фен хоч і маленький, але просушив моє волосся всього за 15 хвилин. Повірте мені, це досить швидко. Знову прочісую волосся, і що я можу сказати, що фен перевірку повністю пройшов. Можу сміло рекомендувати.